Всім привіт! Рада вітати вас на каналі, і сьогодні в цьому відео я вам покажу, чи справді TEMU відправляє безкоштовні подарунки і чи це саме ті, які ви обрали. Для того, щоб отримати безкоштовні подарунки від TEMU, потрібно запросити якомога більше користувачів. Отож, відкриваю я свою посилочку. І так, найперше, це є колонка, до якої можна підключитися через AUX або через Bluetooth. Колонка справна, звук хороший, заряджається через USB кабель. Так, наступний подарунок. Планшет. Думала, невже справді відправлять планшет? Оказалось, правда. Це планшет з 14-м Android, пам'ять 1264, для перегляду мультфільмів діткам досить таки нормально. І в комплект входить USB кабель. Наступний подарунок – це камери спостереження, дві штуки з поворотом на 360 градусів, також із звукозаписом. До них можна підключитися через Wi-Fi. В комплект входять USB кабелі, а також дюбеля. І останній четвертий подарунок – це портативне LED-дзеркало для макіяжу з сенсорним датчиком. Отож, мені прийшли всі чотири подарунки безкоштовно, саме ті, які я вибрала. Отож, безкоштовні подарунки від TEMU – це правда.